Всім здравствуйте. Ви мене не знаєте як Павло Миколаївич, Ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам представляю ексклюзивний будинок на оренду в центрі міста 300 квадратних метрів, 500 землі, два поверхи, басейн, сауна, сад. Ну, зараз все самі побачите. Це у нас ділянка, сад. Я починаю одразу з басейну сауни. Ось у нас басейн з підгрівом, з підсвіткою, лежаки до басейну окремий автономний котел. Вихід в сад. Там у нас є ще пруд. Штучне Це Тут сауна. тут зона відпочинку, душова перед сауною, сама сауна, сам двір, качелі, баскетбольне кільце, турнік, насадження, кустики, фруктові дерева, рози, пруд. Ну і далі йдемо в будинок. Мангальна зона, зона барбекю. кому як подобається. Перед будівлею ДБС. Задній двір будинку. Ось передній двір йде. Ворота можна заїхати. Поставити машину і є ще гараж в самому будинку з автоматичними воротами. Входимо в сам будинок вже. Зайти в гараж. Гараж великий, новий, просторий, для великої машини типу x 6 є. Може влізти. Далі йдемо в будинку, тут вже зала. Велика ванна на першому поверсі, така гост... гостєва, можна сказати. Санвузол, тут пральна машина, душова, бойлер, автономний котел. Котел працює, просто на ньому кришка знята зараз. <клес> Йдемо далі. Тут у нас зала. Двір ми бачили спереду будинку. Камін. Там на другий поверх, кабінет і спальні. Далі ми проходимо кухня, столова. Меблі техніка. Все залишається. Це вихід з кухні на задній двір, де басейн був, сауна, сад. кухні, Ще є морозильна камера, телевізор, ви бачите там, сама кухня, це в нас пічка. Саме все бачите, холодильник. Так. на другий поверх, люстра велика така на весь зал. Заходимо у нас перша спальня, ліжко, стіл для роботи крісло, вид на сад. Йдемо далі. У нас кабінет, ванна, ще дві спальні. На другому поверсі вже така велика ванна, літаз збіде. Далі йдемо ще одна спальня, тут ліжко, великий тренажер. Напевно, 10 в одному. Це велика спальня. І в ній третя ванна кімната, тут душова кабіна така, знову унітаз біде. Як бачите? Сантехніка явно не для оренди. це все для себе було. Ось кімната така велика, простора. Так, тут вікно в спальні. Двоспальне ліжко таке. Диван, столик, шафа. І йдемо ще в кабінет. Шоста хвилина відео, але будинок великий. Є що показати. Кабінет. Шафа, стіл, вісла. Вид з вікон. Дзвоніть, пишіть вайбер, покажемо зручний час.